Що насправді лежить в основі професії юриста? Ну це ж не тільки знання законів, правда? Сьогодні давайте зазирнемо, так би мовити, в саму душу юриспруденції і поговоримо про таку штуку, як юридична деонтологія. По суті, це наука, що створює той самий професійний та етичний компас для кожного правника. І ось тут виникає головне питання, чи не так? Що ж робить юриста, ну, скажімо, ідеальним? Невже достатньо просто досконало знати всі закони і процедури? Чи може є щось більше, щось глибше, що й визначає справжню майстерність у цій професії? От саме в цьому ми зараз і спробуємо розібратися. Гаразд, поїхали. Щоб зрозуміти, про що йдеться, найкраще почати з самих основ. Звідки взагалі взявся цей термін, який звучить, ну, так трохи складно? І знаєте, що найцікавіше? За цією такою мудрованою назвою насправді ховається дуже проста ідея. Дивіться, слово «деонтологія» походить від двох грецьких слів «деонтос», що означає «належне», і «логос» – «наука». Тобто, якщо скласти все докупи, це буквально наука про належне, про те, як має бути, про правильний порядок речей. А ввів цей термін у вжиток на початку дев'ятнадцятого століття один англійський філософ та юрист Джеремі Бентам. Саме він уперше зібрав ці ідеї докупи, систематизував їх у своїй праці «Деонтологія» або «Наука про мораль» і, по суті, заклав фундамент для цілої нової галузі знань. Окей, з назвою розібралися. А тепер давайте подивимось, яка ж головна місія цієї науки. А місія в неї, скажу я вам, доволі амбітна – створити, ну, знаєте, таке собі ідеальне креслення, такий собі детальний план для всієї юридичної професії. Так от, ключова ідея тут – це створення так званої нормативної моделі. Що це таке? Ну, уявіть собі досконалий образ юриста-професіонала. І це не просто якийсь там список правил, що можна, а що ні. Ні, це цілісне бачення, які якості потрібні, якою має бути професійна діяльність. Це та планка, до якої варто тягнутися.
І може здатися, що це все якась абстрактна філософія. Але ні, ця ідеальна модель має абсолютно практичне застосування. Саме на неї орієнтуються, коли розробляють стандарти для юридичної освіти в університетах. Вона стає основою для законів, що регулюють професію. За нею звіряються під час професійних атестацій. І що найголовніше, вона дає кожному конкретному юристу чіткі орієнтири для власного розвитку.
Тут, до речі, дуже влучно сказав колись філософ Іммануїл Кант. Сенс у тому, що навіть якщо ідеал здається недосяжним, він нам страшенно потрібен. Чому? Бо він слугує мірилом. Це як лінійка, за якою можна оцінити, наскільки ми наблизились до досконалості, і побачити, де ще є над чим працювати. Це, по суті, наш дороговказ.
Окей, то з чого ж складається ця наука? Як вона влаштована? Виявляється, юридичну деонтологію можна описати через п'ять основних ключових ознак. Давайте швиденько їх розглянемо.
І так, їх п'ять. Перше – це наука суспільна, бо вона вивчає, як юристи діють у суспільстві. Друге – вона ж, звісно ж, юридична, це ж частина правознавства. Третє – вона комплексна, бо запозичує знання з етики, психології, соціології. Четверте – теоретично прикладна, тобто це не просто розмови, а інструмент для реальних покращень. І нарешті, п'яте, мабуть, найцікавіше, вона антропологічна. І от про це варто поговорити окремо.
І ось ця остання ознака, антропологічна, вона, мабуть, і є ключовою. Тому що вона нагадує нам про одну просту, але надзвичайно важливу річ. У центрі всієї правової системи завжди, абсолютно завжди стоїть людина.
Саме так. На відміну від багатьох інших юридичних дисциплін, деонтологія максимально сфокусована на людському вимірі. Її цікавлять не стільки сухі норми, скільки особистісні якості правників, їхні стосунки з клієнтами та колегами, їхні справжні мотивації. Коротко кажучи, це наука про людей у праві.
Знаєте, можна підсумувати це все однією гарною метафорою. Якщо закон – це правила гри, то деонтологія – це її душа. Саме вона вдихає життя в сухі норми, наповнює їх етикою, людяністю і прагненням до справжньої справедливості. І все це, звісно, підводить нас до головного питання, над яким варто замислитись. А як же виглядає ідеальний юрист сьогодні? От саме в нашому непростому сучасному світі.